Дім тата й мами – єдине місце, де тебе чекають завжди. Без попередження, без протоколу, без запрошення. Це той дім, де двері ніби завжди чекають на твою руку, де запах їжі й кави змішуються зі спогадами, що не старіють, просто ховаються у кутках. Там не питають, чому ти мовчиш, не вимагають пояснень, якщо втомлений. Мама просто усміхається, і в тій усмішці вже вся розмова. Тато удає, що зайнятий, але його очі вже на тобі, бо вони – це любов, яка не потребує слів. Ти сідаєш за стіл, і тобі не треба нічого просити. Їжа вже чекає, тепло не згасло, і якщо не з'їси, мама насварить, як колись у 10 років. Але одного дня у цьому домі стане тихо. Світло вже не світитиметься ввечері, з кухні не долинатимуть голоси й аромати, а обійми, які голубили тебе усе життя, стануть спогадом. Тому, якщо ще можеш, повертайся, зайди, посмійся, посиди з батьками, навіть якщо нема чого розповісти, бо цей дім, дім тата й мами, не вічний. Я б віддав усе, щоб ще раз переступити той поріг і почути: «Ти поїв?» Якщо ти ще можеш, зроби це сьогодні, не завтра, сьогодні. Автор невідомий.